Любі друзі, вітаю вас в моєму подкасті «За лаштунками», який я започаткувала за те, бо зрозуміла, що українці Угорщини потребують більше інформації про їхні права, про самоврядування, громадські організації та про представника в парламенті. Але ви, напевно, вже знаєте, що це не буде якась нудна програма. Тут ми дійсно дізнаємося, що відбувається за лаштунками. У першій половині подкасту ми втрьох вестимемо розмову, а наш загадковий гість приєднається до нас у другій частині подкасту. Сьогодні я запросила нових голів самоврядування української національності, які створилися рік тому. Тож почнемо. Давайте подивимося, хто складе мені компанію сьогодні за лаштунками. Пані Тетяна Пап. Ще у 18-річному віці вона приїхала з України до Угорщини у непрості 90-ті роки. Сьогодні пані Тетяна – керуюча директорка торговельної фірми, мама двох дорослих синів, а з жовтня 2024 року голова самоврядування української національності міста Вечеш. Вона активно бере участь в організації культурних і гастрономічних заходах, де панує справжня українська атмосфера. Моєю другою гостею є пані Юлія Валова. Вона менеджерка відділу фінансової звітності в американській нафтогазовій компанії, проживає в Угорщині вже понад 15 років. З 2024 року пані Юлія очолює самоврядування української національності 14-го району Будапешта та є депутаткою столичного самоврядування української національності. Активно організовує події для громади, розвиває українсько-угорські зв'язки, а ще є засновницею жіночих зустрічей Ladies Talks. Вона дружина та мама двох чудових діток – 10-річної Лаури та 4-місячного Лео. І з нашої спільної роботи я бачу, що для неї немає нічого неможливого. Дорогі мої гості, я дуже-дуже дякую вам, що ви прийняли моє запрошення в цей подкаст. І я хотіла б запитатися, що звідки і відколи ви знаєте про те, що існують самоврядування, товариства української національності і навіть представник в парламенті Угорщини?
Давайте почну я. Доброго дня всім. Пані Ліліано, хотіла вам подякувати за запрошення. Для мене велика честь бути присутньою тут і вести цю бесіду. І особисто я, коли сюди переїхала в 11-му році, я взагалі не знала, що тут така потужна українська ком'юніті. І я лише дізналася в 14-му році від Молнара Павла про ком'юніті, від свого теперішнього чоловіка. Ось, і я почала бути активною, ходила на заходи, сама почала їх організовувати, спілкуватися з людьми.
обмінюватися думками. І десь чула, хтось сказав, є депутати самоврядування, але не знала, як це функціонує, як це працює, звідки беруться ці депутати. І вже потім, в 2019 році, коли я вже більше познайомилася з вами, з вашою роботою, саме від вас я вже дізналася про чітку структуру самоврядувань, хто такі депутати, хто такий речник, які його завдання, які завдання самоврядувань, як це все функціонує. Тому дуже дякую, що ви активно ведете ваші соціальні мережі, тому що вони допомагають багатьом людям зрозуміти структуру наших національних самоврядувань по Угорщині.
Дуже дякую, Тетяна.
Добрий день, всіх вітаю, дякую за запрошення. Я вже давно тут проживаю в Угорщині, 31-й рік вже йде, але я сама зустрілася з самоврядуванням українців тільки, мабуть, років так 25 назад, коли мої племінниці приїхали сюди навчатися в Угорщину, і вони вступили до танцювального колективу, який називався тоді так «Веселка». І вони мене запросили, і моїх дітей, тоді ще один був старший син, а потім я народила другого сина, щоб ми приходили в недільну школу.
І чи ви планували, що ви станете депутатом самоврядування української національності?
Ну, особисто я не планувала.
Я це знаю.
<laughs> Так.
Пам'ятаю, що скільки я тебе просила, щоб ти стала депутатом, але давай тоді розкажи.
Я не планувала, я просто була активна в громаді міста Будапешт. Ми з тобою почали робити івенти, так, спілкуватися з людьми, прислухатися до їхніх побажань, думок. І в один момент я все-таки подумала, що мені подобається займатися організацією подій, підтримувати нашу культуру, і що я можу бути корисна для нашої громади і вивести організацію подій на, можна сказати, на трошки вищий рівень, запрошувати більше відоміших, корисніших, професійніших гостей. І коли я дізналася, що можна брати участь у виборах з вашою допомогою, <laughs> дякую, то я прийняла цей виклик з відповідальністю і вдячністю.
Пані Юлія, ви депутат тоді в 14-му районі, не то що депутат, а голова самоврядування, а і також депутат в столичному самоврядуванні.
Так. Так. Столичному.
Пані Тетяна, ви коли дізналися про те, що будете депутатом? <laughs>
Ми і не гадали, і не вірили, і самі не знали, що як буде сталося. Ми не готувалися так до цього, такої мети у нас і в мене не було ніколи. Але подзвонили, з нами спілкувалися, сказали, щоб так, хто як не ви, хто як не ви, будьте причасні до нової хвилі. Наші стосунки з новою хвилею були хороші. Ми також були багато разів на різних заходах культурних нової хвилі.
Так що ми видвинули себе і виграли ці вибори.
Я вас вітаю, це було у місті Вечеш, але хочу розказати, що була така справа, що ваш син був кандидатом у 20-му районі, і, на жаль, йому прийшла загроза російська мовна.
Так? Так. Це було так. Це було так.
Але я хочу вас привітати, ви виховували дуже-дуже хорошого і сміливого сина, бо він не вступив крок назад, залишився, тобто він не почув цю загрозу, він відчув, що він мусить і надалі бути кандидатом, так що я за це величезно вдячна. І наша громада також, бо вважаю, що такі загрози не можна приймати так, що йти крок назад. Так що я дуже дякую вам. Скажіть мені, будь ласка, і давайте тепер почнемо з пані Тетяни, що за цей рік існування вашого самоврядування, адже ви всі новостворені самоврядування у вашому районі, які у вас найбільші заходи, або ті заходи, або той проект, на який ви, ну, в зв'язку з яким ви маєте найкращі спогади?
Ми обожнюємо різні такі кулінарійні заходи, фестивалі, які з цим пов'язані. І там така чудова атмосфера існує, що люди знайомляться і спілкуються, більш така неформальна атмосфера, і тому ми допомагаємо, чим можемо, і всіх цих заходах ми намагаємося там бути. Якщо ми чуємо, що таке буде, таке якесь мероприятие, тоді ми долучаємося і або як гості, або як якісь організатори.
Організатори, учасники, я розкажу, що ви були і в Сігет-Сент-Міклош, ви були і в Добоші, тобто буде питання про те, про співпрацю, що як ви з іншими самоврядуваннями співпрацюєте, але давайте тепер почуємо пані Юлію, що який той проект, який ви дуже позитивно згадуєте за цей рік.
Так, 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 так.
За минулий рік найбільше мені, мабуть, запам'ятався наш спільний з вами проект. Це показ фільму генія сучасності Алана Бадоєва «Довга доба». Це було для мене особлива подія, тому що ми змогли показати цей фільм для ширшої аудиторії, не лише для українців, а й для угорців і представників інших національностей, так як ми мали змогу додати субтитри угорською мовою і англійською мовами. Ось, і сам фільм розповідає про війну, про стійкість українців. Люди самі знімали ці відео на свої мобільні телефони, тому він говорить правду. І для мене було дуже важливо через мистецтво донести до людей, до ширшого кола людей правду про те, що відбувається в Україні. І мені здається, нам це вдалося, тому що вечір видався дуже емоційним. Люди виходили Заплакані, на жаль, але так є. Різні були емоції, і після фільму до нас підходили, дякували нам, що ми привезли цю стрічку в Угорщину і режисера. І також люди висловлювали слова на підтримку України. Ну, тому я вважаю, що цей проєкт вдався, ми змогли показати його не лише для українців, а для інших представників в Європі, які проживають національності. І люди побачили, що насправді твориться в Україні, через які жахи зараз проходить наша країна.
Дуже дякую за ваш патріотизм. Це важливо, щоб були такі проекти. Ну і я ще хочу розказати, що ви не лише такі серйозні проекти організуєте, але також серйозні, але для іншого кола, жіночі зустрічі. Ladies Talk, можемо поговорити про це також?
Так, Ladies Talks. Так, ми ще з дівчатами організовуємо жіночі зустрічі Ladies Talks. Туди можуть приходити як жінки і 14-го району, і так і всього Будапешту. Ми раді всіх бачити. В основному ми робимо якісь корисні зустрічі для того, щоб люди хотіли туди приходити і почерпнути для себе якісь важливі моменти. Ось, запрошували вже і редактора Vogue, і з України дівчинку, яка розказувала про етикет, як накрити пасхальний стіл. Ось, також ми робили з психологинею майстер-класи. Тобто такі жіночі теми, які зближують жінок, які допомагають їм розвиватися, знайомитися. Наприклад, дуже багато дівчат вже познайомилися одна з одною і вже навіть створили спільні проекти, спільні колаборації і бізнеси.
Супер, вітаю.
Так, тому я вважаю, що таку справу треба робити, і українки мають підтримувати одна одну за кордоном. Не лише в Україні, а й за кордоном.
Дуже дякую за ваші починання, ініціативи. Давайте тепер запросимо нашого загадкового гостя, побачити, хто він або вона, і продовжимо нашу розмову за лаштунками.
Давайте.
Пан Золтан Ігнац. Він переїхав з України до міста Győr понад 10 років тому. Працює у відділі кадрів рекрутингової компанії, а вже 8 років допомагає українцям отримувати дозволи на працевлаштування в Угорщині. З 2024 року голова самоврядування української національності міста Győr разом зі своєю командою активно працює над тим, щоб українці в місті могли відчувати себе ближче до батьківщини. Шановний пане Золтане, дякуємо, що ви долучились до нас аж з міста Győr, з заходу Угорщини. Дякуємо за це вам дуже. Я хочу запитатися, адже ви також голова самоврядування, що як у вас пройшов цей рік?
Ну, по-перше, дякую за запрошення. Вітаю всіх наших глядачів. Так, ми прошлого року почали свою роботу в кінці року. Зараз уже один рік, як заступили, троє нас працює в Győrі. І поки що вчимося в першу чергу, тому що сама пропозиція, сама ідея прийшла зненацька в останній момент. Біжали, робили там адміністративні перед виборами справи буквально в останні дні. І в процесі зараз вчимося, мали вже декілька заходів. Найбільший і найбільше такий, що мені запам'ятався, і думаю, і іншим двом депутатам, це ми робили дитячий табір для діточок. 15 дітей брали участь, і табір робили так, що і 2 дня вихідних, тобто субота і неділя теж випадали, і тоді і батьків запрошували, тобто і сама громада могла знайомитися спільно з дітьми, спільно з батьками. Крім того, День прапора святкували, християнські свята, Різдво прошлого року ще якраз ми встигли маленький захід зробити, пасхальні свята. Дуже дякую, велику підтримку отримуємо від отця Дмитра. Завжди приходить до нас, проводить перші православні служби, перші православні свята, допомагає нам організовувати в місті Győr. Крім того, ще допомагають і консул наш дуже багато, теж і книжкову поличку ми відкривали. Дякуємо громадській організації «Літера», теж дуже активні, дуже багато підказують, допомагають. Ну і також самі мерії Győra дуже позитивно ставляться і теж в цих адміністративних всяких питаннях, що для нас би було дуже важко це робити, вони максимально відкриті і максимально допомагають нам.
Це для всіх, на мою думку, дуже тяжко. Ці адміністративні питання навіть глядачі, напевно, не можуть собі уявити, що скільки адміністративних питань є, якщо хтось,
Я за лаштунками.
Так.
правда?
<laughs>
Це за лаштунками можемо розказати в нашому колі. Я хотіла запитатися вас, що наскільки легко чи важко вам знайти українців у вашому місті або районі і включити їх в ці заходи? Чи вони радіють цьому, що є такі заходи? Юлічка, давай.
На рахунок 14-го району Зугло, то дуже багато людей, українців Зугло, відвідували товариство «Нову хвилю», заходи «Нової хвилі», і я, власне, там з ними і познайомилася. Можна сказати, що найбільше таких активних людей з Зугло я знаю вже особисто. Ось у нас діє група в Фейсбуці «Зугло і Ukránok», і я тоді туди долучила всіх, кого я вже знала, і вже навіть пишуть нові люди, які переїжджають, переселяються до Зугло, і тому ми можемо отак от знаходити один одного і тоді вже запрошувати їх на наші мероприємства. На рахунок, чи важко їх залучати, ну, так, важко, це досить Такий великий виклик, тому що в кожної людини є свій ритм життя, робота, сім'я, і не завжди вони мають час прийти на ці події. Тому ми з командою намагаємося робити якісь корисні, насправді, корисні та цікаві події, щоб люди хотіли туди прийти. І коли вони приходять і беруть свою сім'ю, і ще й друзів кличуть, це дуже приємно нам. Ми бачимо, що ми не дарма працюємо, і дуже надихає, і ми рухаємося далі, і робимо нові заходи, де я все завжди бачу все більше і більше нових облич.
Нема зупинки, нема зупинки.
Нема.
<laughs> Пані Тетяна?
Так, ми в місті Вечеші не маємо дуже багато виборців. Коли були вибори, ми запросили списки виборців, українців, які проживають в місті Вечеші. Вони є і вони існують, але ці списки не були афішировані, так вони, як кажуть, були засекречені, ми не знали ні прізвища, ні їхньої адреси, щоб зустрітися з ними, щоб з ними поспілкуватися з нашими проектами, що ми хочемо донести, яких змін хочемо ми, як від нової хвилі, щоб вони у нас обрали, так.
Ну, я вважаю, що цей фестиваль це допоміг, напевно, вам, щоб знайшли вас українці Вечеша або округ Вечеша.
Але у нас були, так, були і знайомі українці, і їх було достатньо для того, щоб нам виграти ці вибори.
Угу.
І вони до сих пір дуже активні, долучаються до всіх наших таких заходів, і вони задоволені.
Тобто задоволені вами. <laughs> Чудово, розвивайтеся і надалі.
Так, і ми надіємося, так. Дякую.
Пане Золтане, ви як?
Ну,
Ну, давайте ми розкажемо, що ви не від нової хвилі, щоб не думали лише люди, що тут лише від нової хвилі учасники.
ні.
Ви балотувались від Чмуке, але мені дуже подобається, що ви дуже відкриті до всіх, хто хочуть цінні проекти починати, так що слухаю вас.
Так. Дякую. Справа в тому, як я вже казав, що це все прийшло зненацька, і справа в тому, що просто вони нас перші знайшли, якби хтось другий, то ми навіть не знали, що є такі організації, тому, ну, так склалось. І на рахунок того, чи легко знаходити, в Győrі набагато менше українців, як зрозуміло, як в Будапешті, там населення набагато менше, але є активні, хто допомагають з задоволенням і на рахунок табору, і інших заходів беруть участь у цьому. Що трошки важко, на мою думку, це те, що так як Győr маленький, і там для, ну, відносно він для в угорських реаліях він вважається великим, як порівняно з українськими містами менший. І менше роботи, можливості роботи для українців, і якщо по якихось причині не можуть вже працювати, там пропадає їхня робота, тоді вони переїжджають, зрозуміло, на іншу роботу, в іншу область, і тоді вони вже здалека настільки не можуть підтримувати. Але є база, хто вже роками багато там в Győrі, вони допомагають нам, ну і плюс приєднуються завжди. Як уїжджають з Győra, так і приїжджають інші на їхні місця, і тоді ми з ними співпрацюємо. Є в нас група в Фейсбуці, всіх прошу теж, кого цікавить, можуть приєднуватися. Називається «Українці в Győr». Треба слідкувати, в нас Győr пише так, як угорці пишуть, бо є група «Українці в Győr», де просто кирилицею, це не наша група, а я там, де Győr, то приєднуйтеся, кому цікаво, там всі наші є заходи, які ми будемо робити, ну і знайомитися можна.
А ті, хто створили групу з кирилицею Győr, не хочуть долучатися до вас, хто створили...
Ну, не знаю, ми ще не шукали їх з цим питанням.
Угу.
Ну, там більше воно таке, знаєте, автобуси, хто перевозить, оголошення з роботою, така більш комерційна сторінка.
А, послуги. Угу. Угу.
А наша про наші культурні заходи.
Молодці. А я хотіла запитатися про співпрацю з іншими самоврядуваннями або з товариствами. І мені дуже подобається ваш приклад, що ви дійсно відкриті до всіх, хто хоче щось цінне зробити. Як ви бачите в громаді, як це працює, що можна би було зробити краще? Давай, Таня, тепер.
Так, ми тільки не на слові, а й на папері, так, на бумазі маємо ці домовлення, договори ми підписали з багатьми такими самоврядуваннями і допомагаємо один одному. Чи ми приходимо до них, чи вони до нас, так все ж таки легше все організувати, всі проблеми, будь то які або фізичні, або фінансові. І
І у вас досить хороша співпраця з області Пештмедя, правда?
так, і з Пештмедіа, і з Сігет-Сент-Міклушем, і ми підписали і з державним самоврядуванням також. Так що надіємося, що як можна більше людей долучиться до нас, і буде добра реклама, і буде багато українців інших долучатися до цих зборів.
Ну, молодці. Так.
Або так.
Юлія, ви також бачите рівень регіональний, столичний рівень.
Так.
Будь ласка, розкажіть ваші думки.
Я лише двома руками за співпрацю. Це дуже важливо, тому що в всіх самоврядуваннях в основному в нас одна мета. Нам треба розвивати нашу культуру, підтримувати громаду, нашу мову і наші культурні надбання. Ось. Тому якщо різні самоврядування починають робити спільний проект, це дуже добре, тому що проект може вийти більш масштабнішим. На нього можна використати більше фінансового ресурсу і зробити його на кращому рівні. Тоді, коли одне самоврядування не завжди може, так сказати, зробити все на такому рівні, на якому я би це хотіла бачити особисто.
Угу.
Тому це важливо. І так само важлива робота спільна з речницею, з вами, наприклад, тому що ви працюєте на зовсім іншому державному рівні, і там голос громади теж би мав бути почутим.
А як ви бачите, що, наприклад, робота, праця речника дає вплив у вашому місті? Тобто ви можете поширити, наприклад, промови або будь-що, що бачите на моїй сторінці. Це допомагає вам?
Ну, по крайній мірі, ми слідкуємо в Фейсбуці, в Ютубі дивимося. Говоримо, що є така посада, що займаєтесь цим, рекомендуємо теж людям, щоб дивилися.
Угу.
Ну, в будь-якому випадку допомагає, зрозуміло.
Угу. Супер. Давайте тоді, я вважаю, що ми дійшли до тої частини нашої передачі, що ви можете написати хороше побажання для української громади Угорщини, і потім ви кинете в цю коробочку хороших побажань, і через пару років, ну, через рік або два, подивимося, чи вони здійснилися. І я вважаю, що це дуже-дуже класно, що ми почали цю традицію, і це я придумала 2 роки тому назад, адже коли почала цю передачу За лаштунками, хотіла якусь таку традицію почати, що можемо продовжувати. І я можу вам сказати, що є вже таке побажання, яке здійснилося. Так що уважно <laughs> пишіть, що ви хочете побажати українській громаді. І, будь ласка, я попрошу вас взяти ці паперчики і ручки, а до того часу я звертаюся до наших глядачів і слухачів, адже цю передачу також можна послухати на Spotify. А також можете цю передачу За лаштунками подивитися на моєму YouTube-каналі. Будь ласка, підписуйтеся, адже тоді ви отримуєте повідомлення про те, що є нове відео. Звичайно, на цьому каналі ви можете подивитися мої промови в угорському парламенті, репортажі, так що дуже багато цікавого. Ну і, звичайно, я хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте мою діяльність, слідкуєте за мною. І хочу вас попросити, що якщо ви маєте якусь думку по поводу цієї передачі подкасту або взагалі до передачі «За лаштунками», будь ласка, тоді пишіть мені на залаштунками Hungary@gmail.com. І, звичайно, я вам відповім або дослухаюся ваших порад. Хто хоче, наприклад, взяти участь у цьому подкасті, будь ласка, пишіть. І я звертаюся тепер до вас, дорогі гості. Можете мені прочитати ваше побажання?
Можемо?
А ви думали, що це буде секрет? <laughs> А, ні-ні-ні, давайте.
Так.
Давайте я тоді перша. Дорогі українці Угорщини, хочу побажати нашій громаді насамперед міцного здоров'я, єдності та незламної сили. Нехай наша культура, мова та традиції завжди залишаються живими, а кожен ваш день буде сповнений радості, підтримки один одного та натхнення. Разом, я вірю, ми можемо багато творити, об'єднуватися та показати всьому світові, що українська громада сильна, активна і горда своєю історією та корінням.
Дуже гарно, це, можна сказати, вже один спіч, <laughs> не коротке побажання, а нехай все збудеться.
Так.
Будь ласка, напишіть своє ім'я та прізвище, щоб ми знали, що хто це написав, добре, коли будемо відкривати цю коробочку. Слухаю.
Так, саме моє велике побажання і бажання моє, що стосується українців, які проживають не тільки тут, в Угорщині, а роз'їхалися по всьому світу за війни, під час війни, до війни, щоб вони, коли це все закінчиться, щоб вони поверталися додому, хто зміг, допомагати відбудовувати країну тим людям, хто там залишився. Разом було б краще і легше.
Дуже зворушливо дякуємо. Напишіть, будь ласка, своє ім'я та прізвище. Золтан, вас слухаємо.
Ну, а я бажаю українцям єдності, миру, по першу чергу, поваги один до одного, що є теж дуже важливим. Ну і не забувати, що ті українці, які за кордоном, вони є в очах тих народів, де вони знаходяться, лицем України, в нашому випадку Угорщини. Тому це лице треба старатися зберігати і бути з повагою один до одного. Дякую.
Дуже дякую і дякую ще раз, що ви прийняли моє запрошення. І нашим глядачам, я не можу <laughs> висловити це слово, дякую за увагу і слідкуйте за передачами «За лаштунками», адже це вже третій рік, коли ми записуємо ці передачі якраз для того, щоб ви зрозуміли, що які права, можливості ви маєте як українці Угорщини тут, в цій країні. До побачення!